Фінансовий моніторинг для інфобізнесу. Що може бути? Який самий найнеприємніший наслідок фінансового моніторингу? В чому проблема? Ну, відмовить мені банк працювати зі мною, ну і добре, банків багато, коли я відкривав ФОПа, мені телефонували 256 тисяч банків, я піду до іншого. А ні. Оцим новим меморандумом та цими новими рекомендаціями зазначено, що банки будуть обмінюватись інформацією один з одним про ризикованих клієнтів. Банк може відмовитись від співпраці та надати інформацію, що цей клієнт ризикований іншим банкам, і вони не захочуть співпрацювати. Ось в чому проблема. На сьогоднішній день без банківської системи ми, на жаль, не зможемо реально багато заробити.